На білому світі є різні країни, де ріки, ліса та лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як мама і тато одна.
Ти край мій любий, серце єдині, дорожчого світу не знаю. Щасти тобі, люба Україна, за садами уквічений край. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Мамина пісня і усмішка тата, у добрі і любві тут зростають малята.
До нас жила привітав і гарні віршики читав, очі на небо і вес- і весну, очі на мову і пісну. Україна рідний край, ти ще сто запитай.
Самоцвітами веселка, світ грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля.
Струмок через гай, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя. Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і воду. У щасливу годину і радісну мить. Любіть у годину негоди. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Рідна Україна, гори й полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.